Так, овсянка, сулугуні, це на котлет, майонез, це на, на соус, типу, помідорки, суміш овочів, прянички овсяні, вівсяні, м'якенькі. І оце <clears throat> ми з кумою ось сиділи якось на ставку, і вона пригощала мене отакими млинцями з м'ясом. Не пам'ятаю, де, хоча ж я і не люблю цих полуфабрикатів, та й вона не любить. Ні, ось з м'ясом. Це з м'ясом я багатенько так взяла, і з сиром взяла. Фарш на котлетки. Аврора. Взяла собі таку доску. Вона мені треба бистренько щось записувати, десь приліплю. Друшляк. А чого я заїжджала, я спеціально поїхала за ось цією штукою. О, це я вже побачила, що вона в Аврорі продається. І бистренько поїхала, взяла це для блендера. Ось отакого відкривається. І нічого не розлітається. І ще дивлюсь, що тут зручно, що тут ще є позначки. Бачите? О. І отакий контейнерок для якраз от тієї каші. Бо вона мені треба, щоб постійно була такого під руками, щоб все нормально. Так, зошитів уже. Блін, зошити зараз роблять якісь дивні. Оце немає от того, де зверху писати прізвище, ім'я. Такі гарні є зошити, але немає оце на першій сторінці, оце саме оце цих позначок. Ну, просто картинка така, красива картинка. Ну, то воно так незручно. Я чомусь, е, скільки років ось Ванька вчиться, я забуваю, що воно таке дуже важливе. Тому що я тоді сюди і наклеюю щось, і все, ну, вчителеві якби перевіряти, це взагалі складно відкрити оного і там шукати чий цей зошит. Взяла спробувати, колись сусідка пригощала оцим. <laughs> В общем, нехай буде, хочу, нехай буде. Томатна паста, обкладинки для зошитів, томатна паста. Далі. Це такі всякі гарненькі штучки, може на трудове пригодиться. Якщо не пригодиться на трудове, то мені пригодиться.
Щось та зліплю. Щоденник уже. <laughs> Щоденник такий зараз прикольні роблять. І це з цими підказками там. І по хімії дивлюся. Зараз я покажу. Дуже, дуже цікаві, нам би таке колись в школі було. Тут усього у нас і біологія, ось підказки, і англійська, таблиці неправильних дієслів. Я знаю, що ми оце з цими неправильними дієсловами з англійської дуже мучилися, до речі, в четвертому класі, оця правильність дієслів. Минулий, майбутній час, оце, оце все було дуже складно. Українська мова теж щось так, і коми, і все. Ну, коротше, є підказки такі. Це прикольно, що таке придумали. Жалко, що нема таблички множення, бо щось я думаю, що вона треба. Зошит ще. В клітинку понабирала, бо в лінію, бо в лінію не було. Ну, я хоч в клітинку понабирала. Не, наче в лінію якісь. Ні, нема. Нема в лінії. Ще одне морозиво. І що? І все. Все. Ну, я поїхала, головне, за оце цією чашею, але дивлюсь, нових зошитів навезли, то думаю, вже якраз і візьму. Все, зараз буду готувати. Зараз бистренько найперше з цими млинцями розберуся. Вони в мене вже трішечки розтали. Ну, не геть, звісно, але трішечки є. І на обід хочу, заїхала по м'ясу, м'яса не було. Ну, не знаю, зараз подивлюся. Або зроблю оце картошечку з овочами, або рис запечу з овочами, скоріш за все, напевно. У мене Ванько таке дуже любить. І оце ж ці котлетки. Котлетки, знову ж таки, така теж проблема, тому що не було печериць. Я хотіла з печерицями і сиром. Сир спеціально купила для цих котлеток. Ну, не було, так не було. Зараз будемо робити звичайні котлетки. Так, мій рис з овочами вже спікся. Під фольгою пекла спочатку, а потім просто вже зняла фольгу. І вже, ой, почекайте, <laughs> і вже без фольги допікала. От така ось краса. Оці сногсшибательні котлетки без нічого. Я взагалі не очікувала, що буде такий результат. Я в шорцах показувала, ось одривала. Дивіться, які вони сочні. Це взагалі без нічого. Котлетки п'ятихвилинка. Взагалі п'ятихвилинка. І зараз ось ще в мене у яєчко обсмажуються млинчики. Ось такий обідик получився. Ось ось щодо котлетки, дивіться. Така, це, і це вже вона вже прохолола. Ось така го там. Буду Вообще, сік тече просто. Оце ці е, наліснички із м'ясом і такий рис із овочами. Все. Смачного.
Дякую.
Так, прийшов у нас уже вечір. У нас добу простояли наші яблучка. І зараз піду в погріб, подістаю банки і будемо катати. Буде вже в нас перший живчик в цьому році. Погріб. У, <laughs> давно. Оце минулий раз тут була, а до цього давно не була <laughs> взагалі-то. Так, баночки. Я більше люблю катати в двохлітрові. Типу для, для дому двохлітрові, саме то літрові, двохлітрові, бо, ну, бо трьохлітрові, скільки ж нам там треба. Тоді нема куди його поставити, і він скисає. Але катаю і трьохлітрові. Це вже як для якоїсь гуляночки. Так, двохлітрові візьму півторачки, якби десь взяти. А, можливо, і, ну, чи візьму трьохлітрову. Таку. Ну, коротше кажучи, зараз наберу якихось. Да, банки то я якби взяла, а стала вже все підготовлювати. А воно вийшло так, що лимонної кислоти нема. То вже оце така вся домашня, домашня вдіта. Добре, що в мене є дитина, то вже підвезла Ванька до магазина та піде зараз ось лимонної кислоти купить, та й будемо робити. О, ні, щось. Що?
Там по сто грам пачка.
По сто грам?
Да, на всі гроші буде.
М. Ні, то тоді п'ять. Зазвичай, знаєте, зазвичай ставлю я на ніч. Але на добу то ще буде краще. Зараз ми це все отако беремо, просто вимакуємо і убираємо яблука. Просто отак руками вимакуємо і прибираємо. Який вже на вигляд у нас тут залишився сік. І зараз два рази, я думаю, тут буде достатньо, а то й три, буду його проціжувати. Оце в нас розійшлося, це взагалі грім, значить, блискавка така скажена. І ще й повітряна тривога, і дощ. Оце таке ось розійшлося. Це взагалі. Ще такий якийсь дощ дивний. Ух ти що, погодка. Так, щось там треба біля... Ух ти. Блін. Забирати стульчики.
Да. Бачили, що робиться? Ужас. Оце туди. Боже, поки, поки позабирала стільці, то аж змокла. Так, все, вже дванадцять годин ночі. Я накатала і живчика, і ще е, вирішила зробити, спробувати, чи вийде. Ну, е, із оцих яблук, які я віджимала, зробити ще й повідло. Ну і прям зробила його таким, прямо, щоб воно наче було як, як джем, якесь таке застигше. В общем, <clears throat> то зробила, значить, вийшло у мене із того, із тої кількості три трьохлітрові банки, точніше, одна трішки не повна там, ну так, отакого десь. Во. І чотири баночки, е, трішки брала яблук два з половиною кілограма. То чотири баночки в мене вийшло варенячко. Ну, можна сказати, п'ять, тому що я ще одну заховала в холодильник. Зараз покажу. Ось його прям, я його зробила, бачите? Це верх уже е, застиг, бо тільки що тільки доробила. Я його прям таким, типа, джепом, джемом зробила. Воно буде, воно загусне, воно ось отаке ось має бути. Отаке. Коротше, вирішила спробувати, <clears throat> але так як мені не можна їсти яблук, то е- за смаком ще не знаю. Але ось за виглядом, то, звісно, прикольно. Не знаю, завтра хлопці скажуть. Ну і зробила ще цей же ж, морозиво те. Ще й морозиво між цим усім зробила морозиво на кухні. Такий бардак дикий, звісно, <clears throat> бо не встигала вже ні все перемивати, нічого. Такого походу те, що встигала, те перемивала, там каструлі, там миски стоять, ключі лежать, коротше, отаке вже робиться. Зараз трошечки поприбираю. Але, <clears throat> я ж кажу, у нас зараз цей дощ почався, і ще повітряна тривога, і ще й е, в наш бік зараз щось летить. То не знаю, чи встигну щось тут зробити, бо, бо Івасик наш же, ж боїться цього всього. То, можливо, прийдеться йти туди до нього. Ну, отаке. І, і стомилася трішки, звісно. А, там забула ще дорозказати той рецепт. Ну, рецепт дійсно живчика цього класний, це мені хрещена е, його дала. І це я вже його роблю другий рік, а вона вже я не знаю, який рік, бо це ми в неї спробували, і тому цю, і тому так я в минулому році думаю, а спробую, боже, ну він обалденний виходить. <clears throat> Я його роблю більш таким насиченішим, тому я наливаю менше води. Ну, я наливаю десь тако п'ять сантиметрів зверху, щоб було ось як на яблука, щоб п'ять сантиметрів зверху. Ну, хрещена моя робить десять-двадцять сантиметрів, то є більше можна робити. Я наступний теж буду більший.
Е, і тоді більше буде виходити, і він теж дуже смачний. У мене він просто такий прям геть, прям насичений е, смак виходить, яблучний геть такий. Але можна робити і десять-двадцять, десять-двадцять сантиметрів водою, зали-, водою як заливати. Потім ото ми оте все злили, віджали, перецідила. Два рази я таки, ні, два рази переціжувала і, оста-, і третій раз, коли вже в каструлю переціжувала, три рази переціжувала. Потім вкидаємо туди стакан цукру, це з розрахунку на трьохлітрову банку. Вкидаємо стакан цукру і чайну ложку лимонної кислоти. І все, воно закипає, баночки простерилізували, залили, закрутили і чекаємо зими і насолоджуємося смачною штукою. А з приводу, <clears throat> з приводу тих таких дивних е, котлет без нічого, ну, бо в шорці там е, людина мені пише, що там вони там щось там погані, чи там, коротше, прям матюком написала, що там з ними. Ну, дивіться, по-перше, це не мій рецепт, я його піддивилася в інтернеті. Не піддивилася, а він прям такий в тіктокі там гуляв. Так як я люблю перевіряти ці рецепти, то я його вирішила перевірити. Оце в ці котлети ще потрібні печериці. Я поїхала, в, в нас в Траші, по-моєму, закінчились, у Форі я не хотіла їхати, коротше, думаю, ладно, зроблю звичайні. Я приїхала додому, зробила, взяла цей фарш, вже приготувала і цибулю, ну, коротше, вже все, що на котлети приготувала, а тоді думаю, ні, таки спробую, ну, цікаво, без печериць навіть спробую. Я взяла просто фарш, посолила, поперчила чорним перцем, сумішю перцем, так як, так як та е, тьотя говорить. І всередину ще взяла сир сулугуні. І всередину шматочками поклала сир сулугуні. Все, більш ні цибулі, ні яйця, нічого. Но фарш е, має бути <clears throat> у нашій рябі, він продається, називається фірмовий. І я думаю, я не знаю, чи з іншого фаршу, фаршу воно там вийде, тому що, ну, ну не знаю, коротше. Він має бути, він і по рецепту фірмовий, і, і, і я спеціально поїхала і такий взяла. Нічого. А, і правда, вона не обкатувала у сухарях, а я обкатувала. Ну, бо я щось подумала, що щось з ними там буде все одно не так. І я одну котлетку, я поставила пательню, вкинула туди одну котлетку, типу, щоб не спартачити цей весь фарш. І я спробувала одну спочатку, і, якщо чесно, офігіла, тому що вона дійсно дуже смачна. От серйозно. І е, більш вона соковитіша, ніж звичайна котлета. Е, єдине, що я вже зараз ось бачу, що це така котлета п'ятихвилинка, це коли тобі треба швидко ось приготувати, ну, нагодувати. Так як я приїхала сьогодні, треба було швидко хлопців нагодувати, не було особо часу щось готувати, то я вкинула той рис. Та й думаю собі бистренько, ну, якби вона не вийшла б, звичайно, щоб я звичайні котлети смажила б. Але я спробувала, і вона просто мені дуже сильно зайшла. Єдине, що я хочу повторити і наголосити, Е, вони втрачають оцей величезний смак, коли вони холодні. Ну, можна їсти, ну, розігріти в мікроволновці ще не, не пробувала. Ну, холодною пробувала, звичайно, що на настоящі котлети, ну, <laughs> якби то. Ну, а тут просто, що воно вже наче як уже там той сир не тече, ну, отак. О, оце єдине. А якщо чисто п'ятихвилинка, що, допустим, як я, допустим, буду таке готувати, це коли я буду прибігати додому і буду розуміти, що я буду готувати зараз котлети, а треба нагодувати там, допустим, там дитину там, чи сім'ю всю, то я просто на одну сковорідку закину оце, оце таким рецептом, тому що він набагато, для мене, він гарячий, набагато смачніший, ніж звичайна котлета. В холодному віді ні. А в гарячому віді вона обалденна. Можете геть спробувати, тільки небагато, щоб вони, ну, не лежали так, як наші звичайні котлети. І вони просто підсмажуються, закриваються кришечкою і просто там томляться. Вони не так смажаться, прямо як смажаться, а просто томляться. І вони реально бомбічні. Ну, то ж не мій рецепт, той дядько щось там поматюкався, ну таке, то не мій рецепт, якби кожного, кожного свої смаки, ну, особисто для мене вони класні. Так що все, давайте будемо говорити пока-пока. Зустрінемося вже завтра. Такий цілий день сьогодні з цими закрутками, <clears throat> з цими готовками, з цими поїздками, як завжди, <laughs> моя життя вся в поїздках. Так що зустрінемось завтра, думаю. Всім пока-пока. Дякую, що ви з нами, і слава Україні!